Методист за фахом просвітник у душі. Черкасець Володимир Крижанівський не уявляє свого життя без Вікіпедії. У вільний від роботи час активно поповнює ресурси інтернет-енциклопедії. Таке просвітництво скромно називає своїм хобі, хоч вже написав більше 11 тисяч електронних матеріалів. Тепер ось е посилання Клавіша за клавішою, так у всесвітній енциклопедії з'являється новий запис. Поповнює Вікіпедію старшокласник Назар. В одній з черкаських бібліотек саме майстер-клас зі створення електронних статей. Після того як ми створимо сторінку, будемо дивитися, які відгуки. Працює школяр під керівництвом черкаського вікіпедолюба Володимира Крижанівського, той методист за фахом та просвітник у душі. Увесь вільний час від роботи присвячує Вікіпедії. Написав уже близько 11 тисяч історико-географічних статей. А це майже два відсотки від усієї інформації, що є в інтернет енциклопедії. Усі Володимирові матеріали про рідні Черкаси та є і білі плями у інформаційному іміджі міста, каже ентузіаст. Відомі Черкащани дуже е, мало. Хоча місто велике, відомі Черкащан багатенько було тут. Є статті. І про Городецька, про Нарбута, про наших і мерів, і про Костенка. Тобто є. Але хочеться, щоб було набагато більше інформації, наповненість саме з їхньої біографії. Вправлятися на сторінках енциклопедії може хто завгодно, запевняє Володимир. Головне мати бажання та час. Та охочих до інформаційної діяльності черкастів поки можна перерахувати на пальцях однієї руки. Бідкається чоловік. З Черкас є всього 3-4 активних дописувачів. Дуже мало. Якщо говорити про ту кількість, з Черкас дуже мало. Саме тих, хто намагається щось дописувати, хотілося побільше таких ентузіастів. Свої надії Віка Падолюк покладає на нинішніх старшокласників, тому своїми знаннями з допитливими школярами ділиться за спасибі. І, мабуть, саме створення, сама історія Вікіпедії понравилася. Що вона починалася, як вона розвивалася. Наприклад, задають якесь домашнє завдання, і якби можна дізнатися, щось в Вікіпедії історію і іноді англійську майстер-клас зі створення статей у Вікіпедії у Черкасах проводять уперше, проте не в останнє. Сподіваються організатори Олена Берестенко Ігор Неділько, Віка новини.